Я хочу засвидетельствовать исцеление моєї спини. У мене вже, ну, в течение місяця боліла спина. І ми були в Артемівці на служінні, і коли пастор почав молитися за служіння, сказав: "Положіть руку на больне місто". І я положила руку на спину, а у мене ще більше почала боліти спина. І просто так, як сверлом там круте хто-то. І потім уже після служіння пастор запитав: "Пройшла спина?" Я говорю: "Та ще не зовсім". А я на самом деле думала, що коли я приїду додому, і оце вже я ісцелюся, ну я по-любому вірила. І тоді пастор молився ще за мене і поміряв ноги, ну як моляться, коли болять там руки, спина, позвоночник. І в мене оказалось одна нога, вона була трошки длинніша, одна коротше. І ми помолилися, і коли пастор сказав: "Що ви чувствуєте?" А я просто на фізичному рівні почувствувала, що нога так просто пішла, ну, видовжилася. І потім я встала, і у мене зовсім спина не боліла. Просто і зараз я можу засвідчествувати, вже пройшло, наверно, 2 неділі пройшло вже. Да, коли я працюю, я вмарююся, но так спина у мене не болить.
Давайте прославимо Ісуса. Давайте подякуємо Ісусу.
Господь, дякую.